Слава Ісусу Христу! З історії ми бачимо, що цивілізації і весь світ в усі часи йшли до апокаліпсиса через отверження дітей Божих, посланників Божих. Так само, коли ми в своєму житті відкидаємо Божих посланників, які несуть помазання Святого Духа, як наслідок в наше життя приходять проблеми, прокляття, насилля, ад і так далі. І Бог тримає цей світ на праведниках, як споруду на стовпах, але дуже скоро ця споруда впаде і обвалиться, тому що люди самі руйнують ці стовпи, опори, на яких стоїть ця споруда, тобто цей світ. І диявол в усі часи робив все, щоб відвести взор людей від Божих людей, які в усі часи приводили світ в реальність через гріховну інформацію цього світу, яка повреждає і відключає людям мізки, як той же приклад, як жителям Содому та Гомори. У них був настільки ізвращений ум, що вони, коли до них зійшли самі ангели, вони не те, що не здивувалися, не поклонилися їм, вони хотіли їх зґвалтувати. Так само сьогодні диявол з усіх сил намагається банити істину і Божих людей в соцмережах і замість цього просувати різних проповідників, віруючих беззаконників, як каже апостол Петро, які не мають ні результату, ні плоду, і приносять прокляття в життя людей іскаженим Словом Божим і знищують авторитет Божих людей.